Як колись сказав один викладач, найкращий захист від вагітності і всіх інших хвороб – це тримати червону нитку між колінами.
Захист від венеричних хвороб і право на планову вагітність пропонують кожному із партнерів виробники засобів проти запліднення. Найпопулярнішим серед бар'єрних контрацептивів є презерватив.
Пори латексу презерватива мають розмір 5 мікрон. Розмір вірусу СНІДу 0,1 мікрона. Тобто це приблизно як м'яч і футбольні ворота. Ну, звісно, що воно пролетить. Гепатит, інші захворювання мають від 1 до 3 мікрон. Вони також вільно проходять через презерватив.
Лише 3 мікрони меншим за пору в латексі фахівці називають і сперматозоїд. Але бар'єрна контрацепція у порівнянні з гормональною – ніщо. Розлади жіночого циклу, роботи внутрішніх органів, а також безпліддя на постійній основі – це наслідки регулярного вживання гормональних таблеток.
Жінки, які приймають гормональну контрацепцію, це офіційна статистика, яку можна знайти всюди, вони значно частіше хворіють на рак грудей і рак статевих органів.
Як і гормональна контрацепція, внутрішньоматкові спіралі не захищають від венеричних хвороб, а разом з тим не дають зародку прикріпитися до слизової матки. Голодуючи до 2 тижнів, дитина помирає.
Запхати собі в ніс фасолину. Буде зручно людині. Це та ж сама слизова, причому слизова стерильна, матка стерильна. І чужорідне тіло в ній як мінімум може викликати запальні процеси. В жінки може бути навіть вже затримка, і далі починаються місячні разом з викиднем. Є вже таке чула від жінок, які мали спіралі, що вони бачать, коли йде викидень.
Альтернативою контрацепції є метод природнього планування сім'ї. Овуляцію кілька днів до і після неї фахівці називають плідним для жінки періодом. Саме в цей час дозріла яйцеклітина потрапляє у порожнину матки, а сперматозоїди є життєздатними близько 3 днів.
Це може бути або пік шийки матки, коли вона максимально відкрита, або коли є плідний слиз, останній його день, або овуляторний скачок температури. На третій день вже все безпечно, все нормально, і до кінця циклу жінка ніяк не може завагітніти. Офіційно доказано, що гарантія цього методу понад 99%, від 99,3 до 99,7.
Сприймати контрацептиви як комерційний обман чи рятівні засоби проти хвороб і запліднення – особистий вибір кожного. Однак невпорядковані статеві зв'язки рано чи пізно можуть призвести до безповоротних наслідків.